Віра в справедливість. Віра в справедливість і шлях, е, шлях для інших людей. Однозначно, тобто в них, в них десь якісь в-, розуміння того, що не все в світі є чорним. Тому що державні органи для них це кожного разу було відфутболення. Рідко коли, тобто, звичайно, м, ряд, е, працівників державних органів дуже нам допомогли. Але як би там не було, тобто більшість рішень державних органів були спрямов-, спрямовані проти і не на захист, е, прав, е, е, заявників. Е, рішення національних судів, е, вони навіть якщо були на користь заявників, вони, е, не виконувалися, теж не було. Тобто це, м, це був теж негативний фактор. Більше негативний, ніж позитивний. І оце остання надія, тобто, власне, що є можливість захистити свої, свої права. Е, фактор для них, е, напевно, е, е, Алла Аркадівна і Ольга Григорівна, два, дві заявниці, які, власне, першими розпочали справу і, о, внесли основний тягар, е, м, провадження, м, по Європейському суду, власне, такого, е, збирання документів, е, збирання інформації, переписка. Ем, вони стали допомагати іншим людям. Вони, вони можуть порадити, яким чином звернутися. Тобто вони, напевно, вселяють все-таки надію.